Оксано, я більше не витримую. Мені треба відпочити. Іван ляпнув газетою об стіл, наче шеф на засіданні. Та від чого ж ти, Іване, так стомився? В тебе ж на роботі відпустка. Вдома комфорт. Я вже третій день сама картоплю копаю. А ти стомився? Оксана навіть не підняла очей, чистячи цибулю. Ну ти ж знаєш, у мене спина і моральна втома. Оксано, морально. Іван перейшов у наступ. Це ж треба, чоловік хоч трохи був один, без цього хатнього полону. Он у людей санаторій, масажі, процедури. А я що? Куди мені притулитись? Де мені нерви полагодити? Їдь, Іване, підлікуйся трохи. Оксана сама пакувала чоловікові сумку. І спину полікуєш, і нерви відпочинуть, бо ти ж на людей дивитися став, наче вони тобі винні. Іван тільки зітхав. У душі він розумів, жінка теж хоче тиждень тиші вдома. Та дивись мені, Іване, там бабів всяких чужих сторонця, бурмотіла дружина, запихаючи в сумку ще й рушник і сорочку з написом Оксана. Щоб всі знали, чий ти. Та кому я треба, Оксано? Пробував жартувати Іван, але дружина насупила брови так, що він сам повірив у свою популярність серед санаторних комунюк. Полагодити нерви, кажеш? Оксана хитро прищурилася. Їдь, Іване, тільки щоб назад не приїхав з новими поломками. Іван не чув останніх слів. Він вже бігав по хаті, пакуючи речі. Їду, Оксано, відновлю здоров'я, сам себе переконував Іван, сидячи у поїзді. А ти тут без мене відпочинь від моїх нервів. Та вже на рецепшені санаторію Іван зрозумів, що ситуація буде вже не такою спокійною. Ви Іван Петрович? Перед ним стояла Галюня, пухленька енергійна жіночка з яскравими червоними губами. О, це ж треба, вільний чоловік у нашому корпусі. Зараз я вас до своїх підшефних оформлю. Та я сам можу, пробував Іван протестувати, але Галюня вже тягнула його за рукав у їдальню. Тут свої правила, голубчики. Ми вас у лапках триматимемо. Бо як не ми, то якась манька з другого поверху хапне і не відкопаєш. Іван ще не знав, що лапки Галюні – це стратегічне об'єднання з Літою, активною майстриною фітнесу, та Маргаритою Павлівною, кулінарною богинею, яка своїми пирогами могла задушити будь-яку дієту. На другий день Іван був випадково записаний на жіночий фітнес. Іване Петровичу, ми ж вас тут підтримаємо.
Ніяких дурних комплексів, заохочувала Ліда, допомагаючи йому робити вправи ластівка, доки інші учасниці фітнесу ледь не падали від сміху. А після вечері підсунула йому картки з написом «Караоке-турнір». Оце вам, Іване. Наш корпус вже два тижні без чоловічого вокалу. Треба перемогти. Тепер наша черга. Та найгірше було попереду. До санаторію прибула молода дієтологиня Катруся. Вона вмить відчула, що Іван новачок, і одразу ж почала опікуватися ним, типу по-медичному. «Ой, Іване Петровичу, ви так відповідально ставитеся до лікування?» – сміхнулася дівчина, даючи йому покращену дієту. Та це ж не сподобалося жіночому колективу, і вони оголосили загальну тривогу. Дівчата, Катруся переходить межу. Галюня била на сполох. Не для того ми Івана сюди витягували, щоб він по дієтолога ходив. Інтрига розвивалась так, що Івану підмінили записку на процедури, і він потрапив на групове заняття акваеробікою для вагітних. «Ой, а ви не туди попали», – дивувалась медсестра. А він уже бризкався в басейні разом із веселою компанією майбутніх мам. Коли Оксана подзвонила ввечері, Іван сказав, що все нормально. «Ой, Оксано, не повіриш, яке тут пекло. Але все нормально, я відновлююсь, як і обіцяв», – втішав себе Іван. На ранок чоловік прокинувся від крику Галюні. «Іване, ваша сорочка пропала». Сорочка? Звичайно ж, з написом «Оксана». Іванові вже уявлялось, як дружина особисто приїде сюди контрольною перевіркою. Та Галюня мала план. Будемо шукати. І звісно, в кого? В Катрусі. Всі троє – Галюня, Ліда і Маргарита Павлівна – влаштували обшук у дієтологічній кімнаті. Та сорочка таки знайшлась, але у пральні. Та галасу наробили на весь санаторій. Катруся образилася, грюкнувши дверима, і зникла десь, на радість жіночому колективу, аж до кінця тижня. На четвертий день Іван уже сам просився до лікарні з проханням про виписку. Я себе почуваю просто ідеально, спина як нова, нерви стальні. Може, вже додому? Дивно, задумливо сказав лікар. Зазвичай виїжджають звідси з новими болячками після таких от активних жіночих груп. Іван ледь не розплакався від радості, коли почув, що може їхати раніше. Коли Іван приїхав додому, Оксана зустріла його з підозрілим прищуром. Як там Галюня, Ліда, Маргарита Павлівна, живі?
Живі, Оксанко. Але я тепер знаю, що твоє ім'я на сорочці то оберіг, серйозно відповів Іван і сів пити чай, мов герой, який вижив після полю бою. Оксана тільки засміялась. От бачиш, кому я там треба. Коли Галюня з подругами вирішили провідати Івана через тиждень після повернення додому, Оксана зустрічала їх по-своєму. От і добре, що ви завітали, дівчата. А я тут якраз хотіла фарбу для підлоги купити, а допомогти нема кому. І вже через годину Галюня мила вікна, Ліда бігала за фарбою, а Маргарита Павлівна чистила картоплю. Іван сидів на дивані і тихо радів. Тепер це вже був точно санаторій. Домашній, але спокійний. Згодом дружина заявила: «Іване, я вирішила, їду до санаторію». Спокійно мовила вона одного вечора. Так ніби сказала йому, піду за хлібом. Що? Навіщо? Ти ж ніколи не хотіла в ті санаторії. Іван аж підскочив. А от зараз хочу. Треба трохи спину підлікувати і нерви відновити після домашнього фронту. Багатозначно зиркнула на нього Оксана. Так я ж тобі вдома тут сам масаж зроблю. Іван метушився, як навіжений. Ой, Іване, що ж ти з тих санаторіїв знаєш? Треба і мені спробувати. Дивись, і подружуся там з кимось. Владиком старшим по коридору, Оксана підморгнула. Чоловік тільки стиснув зуби, але зупинити її було вже неможливо. Оксана поїхала. Іван залишився вдома, нервово прислухаючись до кожного звуку телефону. І не дарма. Іване, привіт. Це тобі Влад передає вітання. Ми тут на танцях таке відпрацьовуємо. Оксана у нас зірка. Почувся радісний чоловічий голос у слухавці. Як? Іван аж спохмурнів. Тим часом Оксана на санаторному балу відкривалася наповну. Біля неї крутився Влад, завзятий танцюрист пан Василь, екс-спортсмен з гітарою, та Славко, молодий масажист, який чомусь вирішив, що саме Оксана потребує особливої уваги. Оксано Іванівно, вам терміново треба курс антистресового масажу. Це мій обов'язок, як спеціаліста, з пафосом заявив Славко. Оксана тільки сміялася. Вона спеціально фотографувалася на фоні чоловічої компанії і відправляла Іванові. Дорогий, працюю над відновленням морального стану. Дивись, які тут фахівці. Іван вдома був сам не свій. Ці Влади, Славки, що вони там крутяться коло неї? Бурмотів Іван про себе. Треба їхати перевіряти. Він телефонував по десять разів на день. Оксано, може тобі додому час пора?
Я тут відпочив, сили набрався, тебе чекаю. Ой, Іване, я ще не до кінця морально відпочила. Ось завтра буде конкурс королева санаторію, то вже після цього подумаю, відказувала Оксана. На фінальному концерті Оксана справді стала королевою санаторію. Її обрали чоловіки корпусу. Фото миттєво полетіло Іванові, а за ним ще одне. Іване, все добре, завтра повертаюсь. Коли Оксана нарешті приїхала, Іван зустрічав її, як чоловік, що пройшов через вогонь і воду. Оксано, я тебе більше ні в який санаторій не відпущу. Все ж вдома тобі краще, правда ж? Ой, Іване, вдома, кажеш? Тоді давай і ти санаторій забудь, бо бачиш, як воно цікаво буває. І Оксана посміхнулася так, що Іван зрозумів. Тепер рівновага у їхній родині відновлена повністю. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.